Вітаю вас, діти, на уроці етики. Сподіваюся, що вам весна не стане на заваді, а навпаки, сприятиме активній та трудовій роботі. Тема уроку: релігійні конфесії в Україні, що означає бути толерантним до представників іншої релігії, та поговоримо про те, як поводитися у храмі. Розпочнемо, діти, з того, що упродовж багатовікової історії люди в різних куточках світу сповідували найрізноманітніші віровчення. Так, наші предки, давні слов'яни, сотні років були язичниками, тобто вірили в богів, що втілювали сили природи. Верховним божеством вони вважали Бога Сонця, Даждьбога, поклонялися також і богові неба, Сварогу. Шанованим божеством був бог грому Перун, творець і володар небесного вогню. Запалений весною з очищувального багаття вогонь Перуна розносили по всіх хатах. Сім'я мала берегти його цілий рік, бо він був запорукою добробуту в домі. Давні слов'яни обожнювали землю, вшановуючи богиню Мокош. Її вважали матір'ю-заступницею та годувальницею. Над ворітьми кожного селища, а інколи окремого двору, висів оберіг з рогами вола, що втілював достаток і був покровителем худоби Велес. Поклонялися слов'яни також вітру Стрибогу, місяцю Хорсу та багатьом іншим силам природи. На сьогоднішній, діти, день найбільше вірян мають три віровчення: християнство, іслам і буддизм. Їх називають світовими, бо вони поширені в різних регіонах світу, в різних країнах і мають від мільярда до сотні мільйонів прихильників. Про це, мабуть, ви вже дізнавалися на уроках історії. Варто, діти, пам'ятати, що у сучасному світі є дуже багато людей з атеїстичними переконаннями.
Тобто, діти, атеїзм – заперечення існування Бога, тобто відмова від релігійних вірувань. Іншими словами, такі люди не вірять у Бога. Варто вам знати, що Конституцією нашої держави кожному громадянину надано право і забезпечена можливість вільно визначати своє ставлення до релігії, або сповідувати будь-яку релігію, або бути атеїстом. Такі норми визначають як свободу совісті. Підсумовую, діти, вибір релігії – це право кожному. А взагалі віра не підпорядковується державі. Традиційною релігією в Україні є християнство, яке розділяється на православ'я, католицизм, протестантизм. Ці діти релігійні течії називають віровченнями або конфесіями, що від латинського перекладаються віросповідання. Громади віруючих певної конфесії об'єднуються в організації церкви. Ось чому релігійне життя називають іще конфесійним або церковним. На сьогодні в Україні зареєстровано близько тридцять одної тисячі організацій понад ста різних релігійних течій. Пропоную познайомитися з найцікавішими храмами України. Споконвіку для здійснення релігійних обрядів люди будували спеціальні споруди – храми, церкви, собори, костели, дзвіниці, мечеті, синагоги. Зовнішній вигляд таких споруд істотно відрізнявся від інших будівель. Так, над православним храмом підноситься баня, купол. Це символізує небо. Баня закінчується вгорі главою, на якій височіє хрест. Над входом до храму часто споруджують дзвіницю, тобто вежу, на якій закріплені дзвони. Дзвони скликають віруючих на молитву та сповіщають про найважливіші моменти богослужіння. При вході до храму ззовні влаштовується паперть, майданчик, ганок. Усередині храм ділиться на три частини – притвор, власне храм і вівтар, де священики проводять богослужіння і де знаходиться найголовніше місце в храмі – святий престол. А зараз пропоную вашій увазі притчу.
Молодий чоловік підійшов до священника і сказав: «Я більше не буду ходити до церкви». Священник запитав: «Чому?» Молода людина відповіла: «Я бачив, як одна жінка говорила погано з іншою жінкою. Більшість парафіян дивляться на свій телефон під час служби. І це тільки декілька моментів, які я помітив». Священник сказав: «Добре, але перш ніж ти підеш, зроби мені послугу. Візьми повну склянку води і три рази пройдися по церкві, тільки не проливаючи жодної краплі на підлогу. Після цього можеш вийти з церкви, якщо захочеш». Молодий хлопець подумав, що це занадто легко, і він зробив все, як просив священник. Коли закінчив, то сказав до нього, що він виконав його прохання. А священник запитав: «Коли ти йшов по церкві, ти бачив, як жінка погано говорила про інших людей?» Хлопець відповів: «Ні». «Ти бачив, як хтось дивиться на свій телефон?» «Ні». «Знаєш чому?» «Ні», відповів юнак. «Ти був зосереджений на склянці, щоби переконатися, що ти її не перехилиш і не проллєш воду». Часом в нашому житті відбувається так само. Але коли наша увага зосереджена на нашому Господі Ісусі Христі, у нас немає часу, щоб бачити помилки інших людей. Святе Письмо навчає: не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені.
Головним є, якщо ми будемо входити в храм Божий з благословінням, якщо, стоячи в церкві, ми будемо думати, що перебуваємо на небі, то Господь виконає наші прохання. Перед вами, діти, етикетні вирази. Поставте відео на паузу та попрацюйте з ними самостійно. Я впевнена, що кожен з вас їх чув від своїх рідних, близьких, особливо, можливо, вживають їх бабусі. Згадайте про те, що вираз «Слава Богу» вживається тоді, коли добре і все гаразд. Ради Бога – це тоді, коли ми просимо. З Богом вживається як побажання успіху, тобто хай щастить, та інші вирази. Хочу ще нагадати вам, і ви про це дуже добре пам'ятаєте, що існують у нас релігійні свята, які є важливими і відзначається уся Україна. Це Трійця, Різдво Христове і наближається скоро ж на свято Великоднє. А на цьому все. Я вам дякую за увагу.